Всім привіт, дорогі друзі! Ось і настав останній місяць літа. Сьогодні 3 серпня, вже вечір, 8 година, день скорочується. Хотіла зняти раніше вам відео, але була дуже зайнята і звільнилася тільки зараз. Як завжди, в мене перестановки, пересадки, ношуся з цими квітами, як дурень зі списаною торбою. Ці перчики вже набирають цвіт. Також принесла ось цю сансів'єрію. Я казала вже, що ці квіти ростуть не в моїй квартирі. Це я перенесла до сусідів. В моїй квартирі в ніч з 7 на 8 жовтня 23-го року вилетіло скло на балконах, і майже 70% скла було замінено на ОСБ пліти. Тому в квартирі стало темніше на 70%, і, звісно ж, для рослин це темно. І я їх частково перенесла, частково ще залишилися в квартирі, але вони там не дуже гарно себе почувають, тому що, звісно, темно. Підсвічувати штучно я намагалася, але зараз такі ціни на електроенергію, що це не дуже стає можливо, тому квіти ношу туди-сюди, як кажуть. Пересадила і перенесла ось ці філодендрони. Сканденс в один горщик пересадила, поставила на поличку повище, тому що вже дуже довгі гілки. А бразил зняла із дробинки.
І так як він ще до сонечка не повернувся, то всі ці листочки дивляться униз. Сподіваюся, що через декілька днів він розвернеться до світла і буде виглядати краще. Непогано почувається ось ця монстерка. Покращила свій вигляд після пересадки. Так, це сциндапсуси. Ось ще один новий листочок з'являється. Так, і ось тут, ось це хочу вам показати, сциндапсус. Ось сциндапсуси, це сінгоніуми. А ось це сциндапсус. Так, сциндапсус Marble Apple. Також рос у мене в моїй квартирі, але ще у минулому році щось я його чи перелила, чи щось, він почав гнити. Я встигла обрізати верхівки, поставила на воду, дав він мені корінці, посадила, вроді було більш-менш, але потім знову щось стало листя в'янути. Дістала з горщика, корні були такі вже не дуже. Я нічого не обрізала, зразу з корінням поставила у воду, і від старих корінців відросли новенькі. І ось також посадила, перенесла сюди, подивимось, що з цього буде. Так, сінгоніуми ось ці посадила верхівки ті, що були. Ось новенькі листочки. Ну, ось ці новенькі відкрилися, якісь вони такі пожовані. Не дуже. Ну, подивимось. Цей також новенький випускає. Хоєчка після пересадки. Ось, сподіваюся, піде у рост.
Тут чергове переставила знов все. Гібіскус переставила на це вікно. Тут трошки більше світла. Мені здається, там йому було темно, тому що ось ці новенькі листочки без варігатності, а ті, що були на цьому вікні, ці ось такі гарні. Тому знову перетащила сюди. Так, діфенбахія, колеус. І це моя новиночка. Це я купила новий сінгоніум. Ось такий він височенький. Хочу його порізати. Це він в мене вже тиждень. Ну, ще трошки хай постоїть. Отак хочу порізати на декілька частин. І також листочки є чисто зелені, а є ось такі яскраві. Хто знає, підскажіть, це Imperial White чи ні? Чи якийсь другий сорт. Тут два. Ні, навіть три. Чи то просто листочок. Ну, в общем, такий він. Але ось цей новенький розворачує не варігатний. Ну, діло в тому, що цей сінгоніум я купила у магазині, там було темнувато, то може він закладався, цей листочок, у магазині, то може тут на сонці наступний буде вже красивенький. Плектантус підсадила, той, що я відрізала верхівочку, ось такий він кущик став пишненький. Це хавортія була також в моїй квартирі, перенесла сюди. І ось такі рослиночки. Тут все без змін. Цисус не хоче рости. Сциндапсуси вроді нічого. І сюди перенесла, трошки переставила ось цей гібіскус маленький. Також ось листочки верхні без варігатності, а нижні, які були на тому вікні, вони такі ось яскравенькі. Перенесла сюди заячі вуха, перенесла сюди філодендрон, який на тому вікні рос, і перенесла сюди Ось цю драцену. Вона там то тут, то туди, то сюди її переставляю. Ось так виглядають квіточки. На цьому на сьогодні все. Всім до зустрічі. Пока-пока.